Вибачте.
В Путивлі граді вранці рано співає, плаче Ярославна, як та зозуленька кує, словами жалю додає.
Полечу з зигзицею, тією чайкою вдовицею, та понад Доном полечу, рукав багровий умочу в ріці Каялі, і на тілі, на княжім білім помарнілім, омию кров суху, отру глибокі, тяжкі рани.
І квилить, плаче Ярославна в Путивлі рано на валу.
Вітрило, вітре мій єдиний, легкий, крилатий господине, нащо на дужому крилі навої любії мої, на князя, ладо моє миле, ти ханові метаєш стріли? Не мала неба і землі, і моря синього. На морі гойдай насади кораблі, а ти, прилютий, горе, горе моє веселіє украв, степу на тирці розібгав.
Сумує, квилить, плаче рано в Путивлі граді Ярославна і каже.
Дужий і старий, широкий Дніпре немалий, робив єси високі скали, текучих землю половчив. Носив єси на байдаках на половчан, на кобяка, дружину тую Святославлю. О, мій славутицю преславний, моя ти ладо принеси, щоб я постіль весела слала, у море сліз не посилала, сльозами моря не болить.
І плаче, плаче Ярославна в Путивлі на валу набрана. Святеє сонечко зійшло і каже.
Сонце пресвяте на землю радість принесло, і людям, і землі моєї гинуть гину розвело. Святий, огнений господине, спалив єси луги, степи, спалив і князя, і дружину. Спали мене на самоті, або не грій і не світи. Загинув Ладо. Я загину.